Давайте поговоримо про скелет людини. Він є основою опорно-рухової системи і виконує цілий ряд функцій, які є життєво важливими для належної роботи нашого організму. Він підтримує стабільність тіла, захищає внутрішні органи, виробляє клітини крові, накопичує необхідні мінерали та допомагає в русі людини. Для виконання цих завдань кістки мають різну форму, але мають аналогічну структуру. Довгі кістки видовжені з трубчатою середньою частиною і потовщеними кінцями. Це гомілкові, стегнові, променеві та ліктьові, плечові кістки, ключиці, плоскі кістки, тонкі і нагадують лопату або мушлю, наприклад, кістки мозкового відділу черепа, лопатки, ребра, грудина та кістки тазу. Короткі кістки – це кубічні кістки, розташовані дуже близько одна до одної, і вони дозволяють обмежені рухи. Це, наприклад, колінна чашечка, передплесна, зап'ясток, кісточки зап'ястка. Змішані кістки мають різну форму, наприклад, кістки лицьового відділу черепа, хребці. Розглянемо будову довгої кістки на прикладі плечової. Така кістка вкрита шаром сполучної тканини, яка називається окістя. Цей шар забезпечує кістку поживними речовинами. Окістям кістка росте в товщину, а голівки кістки вкриті хрящами, завдяки яким кістка росте в довжину. У трубчастій порожнині міститься жовтий кістковий мозок, який зберігає поживні речовини.
А порожнини між кістковими пластинками голівки кістки заповнені червоним кістковим мозком, головним органом кровотворення. Його стовбурові клітини дають початок усім типам клітин крові – еритроцитам, лейкоцитам та тромбоцитам. Сама кістка складається з компактної та губчастої речовин. Ці тканини утворені клітинами-остеоцитами, це дозрілі кісткові клітини, та остеобластами, клітинами, які тільки утворюють кісткові клітини. У компактній речовині розташовані кісткові пластинки, які ніби оточують одна одну такими циліндричними кістками, наче вставлені одна в одну. Такі утвори називаються остеонами. В центрі кожного остеона є канал, де проходять кровоносні судини. У губчастій тканині кісткові пластини розташовані нещільно і менш упорядковано. А це перед вами плоска кістка лопатка. Структура плоскої кістки нагадує бутерброд, в якому шар губчастої тканини знаходиться між двома шарами компактної тканини. Простір між пластинами заповнений червоним кістковим мозком, а отже тут виробляються клітини крові протягом всього життя людини. Також плоскі кістки є захистом для деяких внутрішніх органів. Також до складу скелету входить хрящова тканина, в якій, на відміну від кісткової, переважають не мінеральні, а органічні речовини, насамперед білки, наприклад, колаген, які визначають міцність та пружність. Дорослі хрящові клітини називаються хондроцити, і вони мають кулясту або овальну форму. Оболонка, яка оточує хрящ, називається охрястям. Тут і утворюється колаген, тут проходять кровоносні судини та нерви, і відбувається регенерація, тобто відновлення хрящової тканини.
Виділяють такі основні типи з'єднання кісток: нерухоме, рухоме та напіврухоме. За нерухомого з'єднання щілини між кістками немає, тому такі кістки не можуть рухатись одна відносно одної. Наприклад, грудина, тазові кістки зрослися між собою нерухомо, крижі в крижовому відділі хребта та куприк. Кістки черепа з'єднані між собою теж нерухомо, всі, окрім однієї, нижня щелепа з'єднана рухомо, всі інші кістки з'єднані швами. Рухоме з'єднання або суглоб має порожнину. Кістки можуть переміщуватись одна відносно одної, з'єднані зв'язками між собою. Суглоб вкритий суглобовою сумкою, порожнина заповнена рідиною, суглобові поверхні кісток вкриті гіаліновими хрящами, який зменшує тертя кісток між собою під час руху. Наприклад, перед вами колінний суглоб. Для напіврухомого з'єднання характерна наявність невеликої щілиноподібної порожнини, що з'єднує кістки. Це з'єднання забезпечує певну рухомість кісток, але не таку значну, як у суглобі. Наприклад, так з'єднані ребра з грудиною напіврухомо та хребці в хребті.